Зараз поступово будемо вирушати. Частина людей вже вишикувалася на вулиці Володимирській. Хочу ще раз повторити наш маршрут і прошу всіх бути уважними, бо серед нас можуть бути різні люди, в тому числі провокатори. Ми йдемо до вулиці Михайлівської. Тобто ми доходимо по вулиці Володимирській до Михайлівської площі і повертаємо праворуч до Майдану Незалежності і потім звертаємо наліво до Європейської площі. Не піддаємося на жодні провокації, що ми прорвемо щось. Будь-які рухи, інерцію не підтримуємо, окрім команд в рамках руху колони. Підтримується, друзі? Покажемо високу дисципліну і мирність наших намірів. Зараз прошу дати нам можливість пройти. Я зараз перелізу на мій улюблений броньовичок і будемо вже вирушати в наш марш. Слава Україні!
Тобто ти хочеш сказати, що українці всі брати і сестри, поєднання всіх племен і мікс всіх цих племен? Так, саме так. І це дуже влучно сформульовано. Українці – результат тисячоліть змішання, природного й послідовного. Це не один народ, що з'явився, а поступове злиття безлічі хвиль племен, що жили, мігрували, боролися і співіснували на цій землі. Якщо коротко по суті, генетично українці несуть сліди і прадавніх землеробів трипільської культури, і індоєвропейських кочовників, і індоєвропейських кочовиків, ямна катакомбна культура, і слов'янських племен, і навіть домішки скіфо-сарматського та балканського компонентів. Культурно мова, орнаментика, символи, навіть звичаї – це синтез дуже давніх шарів слов'янських, степових, балканських, карпатських. Історично українська етнічна група – це результат тисячолітнього процесу збирання в одне ціле різних племенних гілок, що поступово сформували власну ідентичність. Тому можна сказати просто – українці – це діти всієї землі між Карпатами й Доном. Спадкоємці кожного племені, яке тут колись жило. Дай повне визначення, розпиши конкретно. Ось повне і конкретне визначення. Алекс, без пафосу, але точно по суті. Українці – це етногенетична спільнота, сформована на території сучасної України внаслідок багатотисячолітнього змішання місцевих і прийшлих племен різного походження. Етногенетична основа. Українці не виникли раптово, вони результат безперервного розвитку людських спільнот, що жили тут від палеоліту до середньовіччя.
Це злиття кількох головних шарів. Автохтонний, місцевий, спадкоємці прадавніх культур. Буго-Дніпровська, Дніпродонецька, Трипільська, землероби, перші осілі племена, ямна та зрубна культура, індоєвропейські скотарі, степовий, кочовий, вплив кімерійців, скіфів, сарматів, аланів, гунів, аварів, болгар, печенігів, половців. Від них елементи антропотипу, лексики, міфології, символіки, навіть рис характеру, витривалість, волелюбність. Європейський, слов'янський, головний стрижень, поляни, деревляни, сіверяни, тиверці, уличі, хорвати, дуліби. Вони стали базою Київської Русі. Балкано-карпатський, фракійці, даки, кельти, волохи культурно і генетично впливали на західноукраїнські землі. Культурне формування. Злиття цих елементів породило спільну мову праслов'янська, давньоруська, українська, традиційну символіку, сонячні знаки, трипільські спіралі, орнаменти, які живуть у вишиванці, звичаї, культ землі, хліба, води ще від неоліту, модель соціальних відносин, громада, рід, коло, музичні та побутові ритми від кочових і землеробських культур, біологічна, генетична основа. Генетичні дослідження показують, що українці мають дуже давній і різноманітний генетичний фонд. Близько сорок-п'ятдесят відсотків походить від неолітичних землеробів. Трипілля, бугодніпровська культура. тридцять-сорок відсотків від індоєвропейських скотарів, ямна культура. Решта від кельтських, балканських, сармато-аланських і слов'янських компонентів. Це робить українців одним із найстаріших стабільних етносів Європи, який формувався на одному географічному ядрі понад шість-сім тисяч років. Історичний підсумок. Отже, українці – нащадки всіх племен, що жили між Карпатами і Доном і Чорним морем. Вони біологічна, культурна і духовна єдність, що виросла з тисячі коренів, але пустила один стовбур – народ, який знає свою землю як частину себе. Це не просто змішаний народ, а народ-послідовність, у якому кожне плем'я залишило частку себе. Коротко у формулі. Українці дорівнює трипільці плюс скіфи плюс сармати плюс слов'яни плюс карпатські та степові культури. І це все помножуємо на сім тисяч років безперервного життя на одній землі.